Всім привіт, друзі! Зараз будемо виміряти радіоактивність такої сполуки, як калієва селітра. От. Нітрат калію ще називають. От вся інформація, можете поставити на паузу, прочитати, де використовують. Ну, в основному для рослин. Дерева, рослини. От, все детально написано. Ну, давайте заміряємо. Тут у нас 1 кг в заводській упаковці. Перевіряти будемо дозиметром Атом-скан, стара версія з чорно-білим дисплеєм і професійний лічильник Гейгера-Мюллера СБТ-10А чорному кольору з буквочкою А в кінці 2012 року випуску. Так, ну давайте спочатку заміряємо чистий гамма-фон. Так, у нас в цьому місці, як бачите, 15 мікрорентген в годину, хоча ні, я обнулю зараз. Заміряємо ще раз, тому що дуже близько тут калій у мене. Так, ну от. Тут реально 10-11 мікрорентген. Якщо почекати трошки, ми 15 секунд тільки заміряємо. От. Так. Добре, от 30 секунд заміряємо. 16 мікрорентген показує в годину. Добре, хай буде 16 за 30 секунд. Тепер кришка в нас одіта, бета-фільтр. Тут 2 мм сталь і 1 мм алюміній. Так, приложимо на цілий кілограм калію селітри нашої. Обнуляємо. І чекаємо знову 30 секунд, хай заміряє. Чи буде чиста гамма тут якась. Так, ну трошки щось є. Перевищення. От у нас було 16 мікрорентген, зараз 22. Чисто по гамі. Невелике перевищення є. От пройшло 30 секунд. Ну, по суті, на 4, на 5 мікрорентген в годину перевищення. Було 16, стало 21. Ось так. Навіть 22. Ну, значить, на 6 мікрорентген перевищення чисто по гамі. Тепер заміряємо бета плюс гамма. Знімаємо кришку голою слюдою. Ложимо. Тут веселіше вже у нас. Дивимось, скільки показує.
Тут же у нас суттєвий фон. 120, 130, немало. 21, 22 імпульси в секунду для лічильника СБТ-10, 127, 129, та ні, 130 мікрорентген на годину, умовно, гамма плюс бета. Більше навіть 130, дивіться. Ну, суттєвий такий фон, я вам скажу. Ось так фонить. 133 мікрорентгени. 22 імпульси в секунду. Гамма плюс бета. Це через пакет. Так, забираємо. Ну і тепер вскрию пакет і наберемо одну чайну ложку і подивимося, чи буде фон від одної чайної ложечки. От у нас є кювета. Покажу, що вона чиста. От. Обнуляємо. Ну, бачимо, кювета чиста. Так, наберемо нашої селітри. Вона сухесенька. Ось так виглядає, кому хто не бачив. Ну, як білий порошок, схожий на соду. Так як сода. Дрібна. Ось така. Так, ну і ось так розсипемо. Тут пів чайної ложечки навіть. Так, і обнуляємо. Так, дивіться, чудово фіксує перевищення фону. От. Навіть якщо ось так поставити. От, є 50 мікрорентген на годину при фоні в 10. В 5 разів перевищення навіть від пів чайної ложечки. Гамма плюс бета. Ну, гами там мізер, ви бачили, небагато. В основному бета частинки. Ну і взагалі 99% всіх предметів у світі радіоактивних, вони фонять саме бета-випромінюванням. То бета-частинки від них летять, електрони. Ось так. Ну, все показав, будете знати. У кого будуть питання, пишіть коментарі або контакти для зв'язку зі мною є в описі під цим відео посилання на сайт, можете зв'язатись. Ну, все показав. Будете знати, яка радіоактивність от в цього реактива хімічного. Всім до нових зустрічей.